Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний хоче просунути в Раді ініціативу серед своїх депутатів-прихильників. Всі виплати, які йшли на апарат чиновників, передати у власність армії, а у корупціонерів конфіскувати все на користь народу. Крім того, корупціонерів перед посадкою використовувати у допомозі для армії: копання, фарбування, розгружання в рахунок терміну. Залужному доповіли про премії для нардепів, що його неабияк збісило. Місцевий активіст з Яготина Михайло Пуцик у себе на сторінці у Фейсбуці розповів про захмарні премії депутатів з Яготинської ОТГ від «Слуг народу» за 22 рік. Мабуть, для кожного з нас 2022 рік виявився не дуже простим, тому що під час агресії Росії проти України дуже багато підприємств та ФОПів перестали працювати, а працівники були вимушені піти у відпустку за власний рахунок. Немало було й таких громадян, які не мали змоги фізично добиратися до своєї роботи, так як працювали в місті Києві, а хто і зовсім втратив роботу. А кому щастило з роботою, більшість працювали не на повний робочий час, ну а про премію і мріяти не могли, але це тільки стосувалося більшість членів громади. А ось слуги працювали на користь громади в 2022 році, не покладаючи рук і не шкодуючи своїх ніг, і на повний робочий час. Мало того, за свою інтенсивну працю отримували кожен місяць премію. А працювали вони дійсно інтенсивно, тому що відразу рішенням сесії міської ради призупинили безкоштовний проїзд пільговим категоріям населення, також призупинили одноразові виплати учасникам АТО ООС. Мабуть, причиною призупинення виплатів було те, що дуже багато членів громади пішло захищати батьківщину, і вони могли б претендувати на одноразові виплати. Ну а голова «Слуга» Дзюба НМ на це зовсім не розраховувала, бодай ненароком слугам не вистачило б коштів на премію. Хочу нагадати Дзюбі, що міський голова Харкова Терехов уже другий рік як запровадив безкоштовний проїзд на всіх видах комунального транспорту всім мешканцям Харкова, і це при тому, що місто дуже зруйноване від війни. В місті Києві також всі пенсіонери користуються безкоштовним проїздом всіма видами комунального транспорту. Коли в місті Харкові та в місті Києві всі пенсіонери користуються безкоштовним проїздом в міському транспорті, тоді у нас в Яготинській ОТГ виявляється все навпаки. Всі пенсіонери оплачують за проїзд, а тільки пенсіонерка Дзюба користується безкоштовним проїздом, так як має для цього в міській раді новий автомобіль, який був придбаний за близько 1 мільйон гривень за бюджетні кошти. Коли Дзюба в 2020 році йшла на вибори голови ОТГ, обіцяла виборцям зовсім інше, тому громаді потрібно задуматися, чи потрібна нам така місцева влада, яка бреше та не звітується перед громадою, чи, можливо, її потрібно вже посилати За кораблем. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.